Зменшення рівня смертності новонароджених, вищий рівень освіченості лікарів та сучасне обладнання в українських перинатальних центрах. В Івано-Франківську підбили підсумки українсько-швейцарської програми «Здоров'я матері і дитини». В рамках співпраці українські лікарі покращували свої навички роботи із вагітними жінками та новонародженими. За сімнадцять років існування програми сторонам є чим похвалитись.
Коли ми починали працювати, показник дитячої смертності в області сягав приблизно двадцяти промілі. Він коливався в межах двадцять чотири, двадцять, вісімнадцять і був найвищим в державі. Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року цей показник становив шість і чотири промілі. Тобто темпи зниження показника, які ми досягнули спільно завдяки, ну, перш за все, навчанню персоналу, навчанню керівників, розумінню проблем, навчанню моніторингу, як правильно виходити з кризисних ситуацій, симуля-, можливості симуляційного навчання в симуляційному центрі.
Програма діятиме до кінця цього року. Прогнозів щодо припинення чи продовження подальшої співпраці поки не роблять. Швейцарська сторона цьогорічними результатами сумісної роботи задоволена.
Самих більших досягнень це було зменшення рівня смертності матерів під час народження дітей, а також впровадження такої методики, як партнерської пологи, коли батько може бути присутнім під час пологів з жінкою.
Говорячи про досягнення, учасники програми не оминають і проблеми. А, зокрема, гостро стоїть питання фінансування сфери охорони здоров'я. Цим наразі переймається влада. Партнери ж спільно зосередилися на іншому аспекті роботи.
Навчанню приділялося дуже важне значення в рамках проекту. Тобто, я думаю, вже не так е, останні роки стояло питання обладнання, забезпечення обладнанням, як питання е, освітніх ініціатив. І навіть от остання така інноваційна річ, яку, зокрема, впровадили в Івано-Франківському перинатальному центрі, це симуляційна лабораторія, також такий навчальний клас, дуже інноваційний, в якому е, медики можуть практикувати свої навики на ляльках таких.
Програму здоров'я матері і дитини реалізують ще в двох областях – Вінницькій та Волинській. За словами швейцарських партнерів, перинатальні центри цих регіонів також показують гарні результати.